Всім привіт, друзі, на моєму каналі My Little Nastya. Я зараз вийшла на прогулянку з Стефі. Вона сьогодні так вітряно, прохолодно, але нічого, з собакою потрібно погуляти, і самою потрібно подихати свіжим повітрям. Так, я зараз буду відповідати на ваші питання, які ви мені задали в INSTAGRAM в сторіс.
Вітер трішки завадив, і так, сьогодні буде відео питання-відповідь. Let's go!
Як справи? Це базове питання, у мене все добре. Свіже повітря, все супер, вихідний. Лайк.
Далі. Так. Настя, тобі подобається виступати? Я так розумію, що це зв'язано з танцями? Так, я вже звикла, тому мені це подобається. Я коли на сцені, мені це приносить таке задоволення, такий кайф. Звичайно, що потрібно напрягатися, щоб усі рухи гарно вийшли, але от саме виступати на сцені мені приносить задоволення, тому мені подобається. В якому ти місті? Я живу у Києві.
Так, як називається фестиваль? Вчора ми брали участь у фестивалі Global Talent. Ось. Так, далі, в якому ти класі? Я зараз навчаюсь у сьомому класі. Як ти відносишся до своїх фанів? Дуже вас люблю, бачу ваші відео, які ви мені робите, лайкаю. Дуже подобається. На якому березі Києва любиш проводити час з друзями? Насправді і там, і там мені подобається Київ, я і на лівому проводжу час з друзями, і на правому. На лівому я навчаюся в школі, тому після уроків я гуляю з друзями, там в ЖК, в торговому центрі. А на правому у мене танці, тому після танців я там гуляю і просто гуляю в центрі Києва. Коротше, на правому березі ми теж багато де гуляємо, тому мені подобається і там, і там. Так, а скільки тобі років? Багато хто, до речі, задав це питання. Мені зараз 12 років, 26 липня мені вже буде 13. Скільки років вже займаєшся танцями? Як ви, напевно, знаєте, я з самого дитинства чимось займаюсь. Спочатку була гімнастика, я спочатку сама по відео в youtube якось навчалася, сама сіла на шпагат. Потім я вже пішла в перший клас, почала ходити на заняття по гімнастиці. Далі була акробатика, але ще в школі займалася танцями, тому десь вже приблизно 4 роки я займаюся танцями.
Хотіла б ти зі школи після 9 чи після 11 класу? Ну, я буду вчитися до 12 класу, на жаль. Ну, чесно, мені здається, що я більше хочу вчитися до 12-го, а не йти після 9-го. Не знаю. Але в мене ще є час, я ще подумаю.
Ну, зараз я думаю, що хочу залишитись до 12-го, не знаю. Дуже багато схожих питань. Потрібно ще знайти щось новеньке. Коли буде нове відео? Зараз я його знімаю, тому скоро ви вже його побачите. Зараз ви його вже дивитесь.
Так, з кількох років ти блогер? Почала я знімати, друзі, в 3 роки, зараз мені вже 12, це виходить 9 років. Ого, 9 років я вже займаюся цим. Прикол. Багато. Яке твоє хобі? Ну, зараз в мене танці, це прям моє улюблене хобі. Ще я дуже полюбляла раніше бісер, але зараз вже якось мені це не дуже подобається. Інколи буває такий настрій, що мені хочеться помалювати, але це не дуже часто. А, і фан-зустріч. Чесно сказати, я думала про це, але не знаю. Ну, я, можливо, ще подумаю, але поки що, напевно, ні. Наступне питання. В якому ти класі? Я вже тільки що відповіла. Я в сьомому класі, у мене IT напрямок, я в сьомому IT. У нас там є дуже багато різних предметів, там, наприклад, графічний дизайн, хмарні технології, Python, коротше, дуже багато різних предметів, зв'язаними з IT. І ще у нас посилена англійська мова, у нас немає тільки в п'ятницю англійської, а так буває навіть по два уроки, типу пара. Ось. Далі, скільки ти важиш? Я важу зараз десь 40-42, приблизно так. Чи була ти у Львові? Так, я була у Львові, але прямо в самому центрі я не гуляла. Я була в таборі, це було під Львовом влітку. Ось, але ми будемо скоро приймати участь у чемпіонаті, знову поїдемо в Львів. Я не знаю, вдасться нам погуляти чи ні, але скоріше всього ні. Дуже хочу якось поїхати, щоб так пару днів там прогулятися в центрі, тому що так я ще ніколи там не була. В якому місті був останній виступ? У Києві у нас майже завжди чемпіонати у Києві. Ось, але ми ще виступали у Кракові в Польщі. Це був World of Dance. І ще в цьому році плануємо виступати в Буковелі, в Львові. Ось. Я вже прийшла додому, на вулиці трішки вітряно, прохладно, а тут прям так затишно, добре, тепленько. Який в тебе зріст та вага? Зріст у мене 158, я ще така от маленька, але дуже надіюсь, що я ще виросту. Вага 40-42. Дивлюся тебе з дитинства, у мене є питання. Які враження були до концерту? Ну, чесно, ми вже звикли до сцени. Трішечки були хвилювання, тому що ми розуміли, що наш танець ще не зовсім готовий, він ще не максимально, ми ще його не максимально дочистили, як потрібно було, тому що у нас багато новеньких, поки вся команда зібралася, пройшло багато часу, потрібно було багато чистити, багато вчити. Ось. Зараз після цього чемпіонату ми будемо ще продовжувати чистити. Я дуже надіюсь, що на наступному чемпіонаті ми набагато краще виступимо. А так, хвилювань, окрім цього, не було. Ми вже звикли до сцени, ми вийшли на сцену, я отримала кайф, як завжди. Тому Новий досвід, нові емоції отримую. Так, далі. Що робиш сьогодні? Знімаю відео для вас, відпочиваю, зараз буду робити домашку, тому що сьогодні неділя, завтра вже в школу. Настя, чи важко тобі вести блог? Ну, насправді ні, мені здається, найважче це придумати, що потрібно зняти. Ось. Ну, наприклад, зараз мені дуже легко розповісти вам, відповісти на ваші питання. Тут біля мене Тефі, все окей. Цікаво з вами спілкуватися через соцмережі, відповісти на ваші питання. Чесно, не важко. Я вже тим паче звикла до цього, я вже 9 років знімаю. Просто не завжди вистачає часу на ведення блогу, тому що у мене школа, тренування до вечора, тому більшість я знімаю на вихідних. Моя Тефі тиха година. Чи б хотіла ти повернутися в дитинство? Не знаю, я не думала навіть про це. Ну, напевно, так, тому що в дитинстві все так легко було. <laughs> Все так весело було, все так яскраво було. Ну і зараз теж, але, зрозуміло, багато чого змінилося. Ну, я думаю, що так. Мені було б дуже цікаво повернутися, але, на жаль, це неможливо. Ким ти хочеш стати, коли виростеш? Я вже дуже багато разів про це думала і дуже багато разів змінювала свою думку. От зараз в мене взагалі ніякої уяви немає, ким я хочу бути, але я точно знаю, що це не буде пов'язано, точніше, що це буде пов'язано з якоюсь творчістю, тому що інше мені взагалі не подобається. От Саня, мій брат, він займається на економічному факультеті. Я туди точно не піду, це точно не моє, мені потрібно щось зв'язане з творчістю. Ну, я ще подумаю. У мене ще є час, але він дуже швидко йде, тому потрібно задумуватися. Тефі, тут про тебе питають. Скільки Тефі років? Її ось 25 квітня вже буде 2 рочки. Де ти, Фусь? Тефі. А ти спілкуєшся з Катєю та містером Максом? Ми останній раз бачились 3 роки назад, напевно. А зараз просто такі важкі обставини, тому ми, на жаль, не можемо побачитись, і наше спілкування набагато-набагато рідше. Але дуже надіюсь, що ми вже скоро побачимось. Привіт, Настя, я дуже рада за тебе, ви гарно виступили. А яке ви зайняли місце? Ми зайняли 3-є місце. Так, це не прям дуже гарний результат, але будемо старатися, щоб було краще. А скільки тобі в 2026 році буде років?
14. Якщо мені в 25-му літом буде 13, то в 26-му літом мені буде 14. Коли день народження? О, 26 липня. Можу зняти свій день. Я вже пам'ятаю, знімала не один раз таке відео, але я думаю, що ще обов'язково колись таке відео зніму. Який твій улюблений колір? Ой, та я не знаю, я в дитинстві раніше завжди змінювала свій улюблений колір, знала, який в мене улюблений колір, а зараз мені якось байдуже. Ну, білий база, чорний теж база. Одяг сірий — це прям кайф. Особливо джинси і спортивний одяг. Ось. Ну, я не знаю, ну мені ще подобається, в принципі, такий ніжно-рожевий або там бордовий.
Нарешті повернулися до рожевого, а то був тільки сірий, чорний, коричневий.
Ну, коричневий мені зараз, я б не сказала, що подобається. Ти любиш танці? Ні, по приколу туди ходжу. Звичайно, люблю. Скільки років займаєшся хіп-хопом? Чому так багато питань, які зв'язані з танцями?
Тому що останні сторіс були про участь в чемпіонаті.
Ну, в принципі, да. У мене не тільки хіп-хоп основний вид танців, ще стріт-перформанс — це типу сучасні танці, я не знаю, як це навіть можна пояснити. У мене основні види танців — це стріт-перформанс і хіп-хоп. Але мені ще, до речі, дуже подобається джаз-фанк, але джаз-фанк — це або просто майстер-класи якісь, або наш тренер Регіна інколи ставить якісь коротенькі хореографії, наприклад, в стилі джаз-фанк, коли ми не вчимо основний танець, з яким ми виступаємо. А скільки років я займаюся хіп-хопом? Напевно, майже 3 роки. Тому що я почала займатися саме хіп-хопом, напевно, коли прийшла в цю команду, в якій я зараз. Ось, а це майже 3 роки. Які плани на літо? Табір танцювальний, вже вам так скажу. Будемо виступати не в Києві. Плануємо, звичайно, мріємо поїхати на море і, зрозуміло, поїдемо на дачу, там басейн. Зробиш колись обзор на всю свою косметику? Я вам інколи знімаю там, коли я фарбуюсь, тому там, в принципі, можна побачити, чим я фарбуюсь, але я думаю, що колись буде відео про мій макіяж, тому що я вже неодноразово таке знімала, тому, можливо, зніму. Коли плануєш іти на МК, на майстер-клас? Ну, я недавно була на майстер-класі по джаз-фанку своєю подружкою. Навіть не знаю, коли.
На слідуючі вихідні.
А, точно, да-да-да, на наступні вихідні я піду на майстер-клас в своїй студії. Ось, я вже навіть забула.
І ще я дуже хочу піти на один майстер-клас, точніше до однієї танцівниці, але я не знаю, коли у неї буде майстер-клас у Києві. Я хочу піти до Свєти Сокаль. Я у неї вже була не один раз на майстер-класі, але це були майстер-класи у таборі. Виходить, я на наступних вихідних піду на майстер-клас в своїй студії. І, до речі, ви також можете приєднатися. Ось назва Інстаграм нашої студії. Можете приєднатися до майстер-класу. Вони, до речі, у нас проходять часто. Ось, там дуже цікаво, тому можете себе пробувати в чомусь новому. Всіх будемо чекати. Чому так рідко виходять відео на YouTube? Тому що я дорослішаю, у мене навчання, я перейшла з онлайна на офлайн навчання в цьому році. У мене доволі багато уроків, ще плюс тренування до вечора. Минулого року я була на онлайн навчанні, зараз вже знов перейшла на офлайн. Ось тому у мене стало набагато менше часу для блогу. Я стараюсь знімати на вихідних, в будні дні у мене, на жаль, не виходить. Яка твоя мрія? Ну, я думаю, зрозуміло, що основна мрія кожного українця – це щоб вже наступив мир. Да. Також ще дуже хочу, дуже мрію про подорожі. Дуже хочу в Америку, в Іспанію, там ще в різні країни. Також ще хочу більше продвинутись в танцях, але це більше ціль, а не мрія, тому що потрібно працювати, а не тільки мріяти. Але, в принципі, можна так і про любу мрію сказати. Ось, але це прям така більше ціль, а не мрія. А, ось, ще питання, в яких країнах ти ще мрієш побувати? Ну, дуже хочу в Америку, дуже хочу в Іспанію, можливо, там Франція, Італія. Та насправді багато куди хочу потрапити, тому що це дуже цікаво відкривати якісь нові для себе країни, подорожувати. Ось якраз карта. Який великий світ, хочеться все побачити. Так, далі. <laughs> Які книги читаєш? Більшість я читаю те, що нам задають на домашку, шкільна програма. Ось останнє це, наприклад, був щоденник ельфа. Так, ось. Але потрібно виправлятися і читати ще те, що просто тобі подобається, не в межах школи. Хто твоя найкраща подружка? Насправді у мене дуже збільшилось коло спілкування, особливо в цьому році. Ось, у мене багато подружок, і в школі є найкращі подружки на танцях. Ще також багато хто виїхав за кордон. Наприклад, Ліза, ми з нею спілкуємося з першого класу. Це з першого класу моя найліпша подружка. І ми до цих пір з нею спілкуємося. Ось вже більше ніж 7 років пройшло.
Дуже чекаю зустрічі з нею. Скоріше всього, вона вже влітку приїде. Опа! <laughs> Ти що, слухаєш кей-поп? Ні. У мене вже давно-давно пройшла ця ера. Я вже дуже давно не слухаю його. Зараз я більше слухаю там якісь англійські пісні. Друзі, ви такі активні, ви пишете і пишете. Я зараз сіла за домашку, але давайте ще трішки повідповідаю на ваші питання. Настя, скажи, будь ласка, з якого магазину в тебе сірі та чорні спортивки? Ось ці сірі і чорні спортивні штани, я їх ношу на танці більшість, і вони у мене просто з інстаграму. Я їх купила в інстаграм-магазині. Який твій улюблений магазин? Та чесно не знаю. Ну, напевно, більше всього я купую там в Бершка, Зара, такі базові магазини. Ще інколи замовляю в інстаграм-магазині там нашого українського виробника або в якихось інших там інтернет-магазинах. Але, напевно, що прям якийсь мій улюблений бренд, не знаю, напевно, такого немає. Ну і ще хочу нагадати про наш мерч MLN Brand. Ось назва нашого інтернет-магазину в інстаграмі. Якщо щось подобається, можете замовити, там рюкзачки, футболочки і так далі. Ти любиш знімати відео на YouTube? Звичайно, мені цікаво, мені це подобається. Я дорослішаю, тому у мене трішки змінюється контент, там формат відео. Я завжди думаю, що можна зняти, там, яка тема відео, там, куди можна поїхати, щоб і мені було цікаво, і вам було цікаво. Там, наприклад, чим з вами можна поділитися, що вам розповісти, що вам показати. Потрібно над цим нормально так думати, щоб вам все сподобалось. А ви, якщо хочете, можете мене підтримати, писати коментарі, ставити лайки, підписуватись. Так, далі. Як я вже казала, дуже багато схожих питань. Як довго ти ще збираєшся ходити на танці, чи як довго ти вже на них ходиш? Ну, я вже казала, що займаюся танцями я вже декілька років, а як довго ще хочу ними займатися? Ну, не знаю, я буду займатися, поки мені це подобається. Зараз мені це дуже подобається, і я думаю, що ще декілька років точно мені це буде подобатись. Ось, поки я ще дитина, поки я ще юна, танцюю. Зроби, будь ласка, свій телеграм-канал. Я, до речі, задумувалась над цим. Ну, я думаю, що мені поки вистачає інстаграма, тіктока, youtube. Покажи свій догляд за волоссям. Давайте я вам розповім. Шампунь, бальзам, маска, крем для волосся, спрей для волосся і все. І сушка. Крем для волосся і спрей для волосся – це такі незмивашки, які я наношу після того, як вже помию голову. Але на мокру голову, тому що якщо на суху нанести, буде повний капець. Але обов'язково вам зніму, там, наприклад, в наступному відео, якщо вам це цікаво. Окей. Тобі хтось подобається?
В тебе є хлопець? Немає. Я ще мала. В Саші є дівчина? Можете зайти на його інстаграм-аккаунт, подивитися сторіс і зрозуміти, є в нього дівчина чи нема. Розкажи, як ти так гарно фарбуєшся. Ну, мені це завжди подобалось. Я раніше дивилася там TikTok різні або YouTube, як правильно фарбуватись. Знаходила, що мені подобається, що не подобається, які продукти для макіяжу мені підходять, які не підходять. Ось, і навіть зараз мене інколи подружки або сестри просять, щоб я їх нафарбувала. Наприклад, перед виступом мене подружки просять, і я розумію, що в мене це непогано виходить. Це якось в мене поступово виходить, що я все краще і краще починаю фарбуватись. Навіть на танцях наш тренер розповідає перед чемпіонатом, як нам потрібно фарбуватись, як правильно фарбуватись. Ще був, до речі, майстер-клас, як правильно фарбуватись. Ось, тому навчають, дуже цікаво. З якими блогерами ти спілкуєшся? Ну, раніше були різні заходи, були фан-зустрічі, дуже багато всього цікавого було. Були спілкування, колаборації. А зараз цього всього майже немає, тому що багато хто виїхав за кордон. Ну і зараз не до таких масштабних заходів, в принципі. Тому спілкування з блогерами набагато-набагато звузилось, набагато менше. Такі справи. Надію, що в майбутньому все стане краще. А в тебе є TikTok аккаунт? Якщо так, можеш розказати, як він називається? Так, ось назва My Little Nastya. Нічого незвичайного, My Little Nastya, як завжди. Ось, в мене цей аккаунт вже десь майже півроку, я його створила восени. Ось, але у мене, на жаль, закриті коментарі, мене не можна відмічати під відео якимось, робити репост. На жаль, так склалося, тому що не той вік. Ось. Звичайно, це не те без коментарів, але через 1,5 року вже все виправиться. Будуть коментарі, будуть репости, можна мене буде відмічати. Ось, але якщо вам цікаво, можете підписатися. Як відростила таке довге волосся? Воно в тебе просто вау. Дуже дякую, мені дуже подобаються компліменти щодо мого волосся. Так, я теж помітила, що за цей рік воно в мене відросло нормально так. Насправді, нічого незвичайного, просто звичайний догляд, як я вже розповідала, шампунь, бальзам, маска, крем для волосся, спрей для волосся. Головне, не перепалювати, не пересушувати його. Ось. Але мені не подобається, як воно зараз виглядає, в тому плані, що я рік тому зробила таку стрижку. Чесно, не пам'ятаю, як вона називається. Ось тут буде фотка. Тут у мене десь коротше волосся, тут довше, тут коротше, тут довше. Ось, і зараз воно у мене відросло, і це виглядає максимально дивно.
Тут воно десь коротше, тут десь довше. Мені це не подобається, тому я буду ще відрощувати і дочекаюсь, коли воно вже буде в мене максимально рівне та однакове. Як ти добилась такої класної фігури? <laughs> То я не знаю. Я вже розповідала, що з самого дитинства я займаюся спортом. Спочатку це була гімнастика, потім акробатика, танці. Ось, і завжди якесь фізичне навантаження. Я б не сказала, що я прям правильно харчуюсь. Наприклад, сьогодні я з'їла дуже багато булочок. І вчора Макдональдс піца. Інколи можна, а так, напевно, більше правильне харчування. Головне, щоб це було смачно. Як справи у Тефі? У Тефі все добре, Тіма вже у мене цілими днями спить, їсть і все. А Тефі завжди ходить за мамою. Мама знімає, я відповідаю на питання, а Тефі відпочиває. Цікаво, чути на камеру, як він мурчить.
Пушинка наша. Пушинка сіренька.
Потрібно продовжувати робити домашку, але у вас така активність, так багато питань просто, тому давайте я ще трішки відповім. І заодно перекушу фруктами, у мене тут грушка. Чи подобаються бальні танці? Ну, я ними ніколи не займалася, мені просто більше до душі такі хіп-хоп, джаз-фанк, там, стріт-перформанс. А бальні я ніколи не танцювала. Звичайно, це дуже красиво, дуже так елегантно виглядає. Мені, в принципі, подобається, як це виглядає, але я б, напевно, ніколи не танцювала бальні танці, не знаю. Мені просто більше до душі сучасні. Що ти любиш їсти? Та я все люблю поїсти. Як мама каже, у нас з Сашою ще з самого дитинства немає такого, що ми перебираємо їжею. Що мама приготує, те ми і їмо. Ось, ну, фрукти, овочі я люблю, там, звичайно, Макдональдс, різні булочки, чіпсики теж полюбляю. Я все їм майже. Привіт, а як ти вирішила стати блогером? Мені було 3 роки. Одразу кажу спойлер, це була моя ініціатива, моя ідея в 3 роки. Я дивилася ютубчик, звичайно, тоді на той час були популярні відео, там розпаковки, пластилин, якось плейдо, мабуть, так. Я дивилася Міс Кеті, Катя, привіт, Містер Макс, ось. І Я теж захотіла стати блогером, мені це було цікаво. Батьки підтримали мою ідею, ми почали знімати. Я пам'ятаю своє саме перше відео. Ми там з мамою робили квіточку із кульок, так? Ось. Я пам'ятаю просто це відео, я пам'ятаю кожне слово. Батьки мені, звичайно, допомагали, підтримували, допомагали з ідеями, що потрібно зняти, що можна зняти, зйомкою, ну, з усім. Мені це завжди було цікаво, подобається і зараз, тому ось такі результати. Який улюблений колір і предмет в школі? Колір я вже говорила в цьому відео. Ну, я думаю, що англійська, тому що вона мені достатньо легко дається. Так, звичайно, я не прям все розумію, але мені вона цікава, в принципі. Далі. Чому переїхали з Вінниці? Ну, хотілося більше можливостей в плані навчання, наших гуртків, взагалі розвитку. Це була наша мрія, це була наша ціль, до якої ми потихеньку йшли. І ми переїхали до столиці. Так, хто ти по знаку зодіаку? Я Лев. Я народилася в липні, в кінці липня, тому я Лев. Настя, коли буде відеовлог? Ну, влоги я, мабуть, часто знімаю, я думаю, що скоро він теж буде. В якому місті ти живеш і який в тебе улюблений ТЦ? Живу я в Києві, вже неодноразово в цьому відео я казала. І який в мене улюблений ТЦ? Найчастіше я буваю в River Mall, тому що він ближче до нас. Ось. Ще мені подобається Республіка, це дуже великий торговий центр, там цікаво, прикольно. Ну, я думаю, що багато торгових центрів у Києві, які мені подобаються. Який улюблений бренд косметики та чим саме він тобі подобається? Ну, доглядова косметика у мене підліткова, найбільше міні-мі. Ось. А декоративна косметика у мене різна. Наприклад, Kiko, Maybelline. У мене багато всього від Maybelline, особливо туші. Туші від Maybelline – це найкращі туші, мені здається.
Victoria's Secret.
Victoria's Secret, да. Ну, це більше парфуми, місти. Ну, є у мене ще блиски від Victoria's Secret. Дуже подобається Victoria's Secret, просто Elf теж дуже класний бренд. Праймери дуже класні від Elf. Ти любиш грати в Roblox? Ну, раніше це була моя улюблена гра, а зараз я інколи просто з сестрою або друзями по приколу граю. Ось, все. Покажи екран блокування свого телефону.
Дуже незвично. Так, і давайте ще якесь одне питання. Ти вважаєш себе ідеальною? Таке питання? Звичайно, ні. Ну, я в такому віці, що, звичайно, знаходжу якісь недоліки, якісь комплекси. І, мені здається, так майже у всіх, особливо в такому віці. Просто головне на цьому не зациклюватись і щось змінювати, вдосконалювати. Головне просто не думати багато про це, не зациклюватись. Ось, і взагалі ідеальних людей не буває. Тому я теж не ідеальна. Ще раз хочу подякувати вам за вашу активність. Дуже багато питань, дуже-дуже-дуже багато питань. Мені дуже приємно, дуже вам дякую, що ви такі активні. Дякую, що задаєте питання. Якщо вам сподобалось це відео, ви додивилися його до кінця, можете поставити лайк, підтримати мене, підписатися, написати коментар. До зустрічі в новому відео. Пока-пока! А я погнала робити домашку. От зараз у мене взагалі ніякої уяви нема.
Взагалі.
От зараз у мене взагалі ніякої уяви немає, яким я хочу бути. Навіть не знаю, коли.
На слідуючі вихідні.
А, точно! Да, на наступні вихідні я піду на майстер-клас. <laughs> Які книги читаєш? Мама. Угу.
Мало, потрібно над цим попрацювати.
Більшість я читаю те, що нам задають на домашку, шкільна програма. Ось останнє це, наприклад, був щоденник ельфа. Ось. Але потрібно виправлятися і читати ще те, що просто тобі подобається, не в межах школи.
Вікторія Сікрет.
Вікторія Сікрет, да. Ну, це більше парфуми, місти. Надіюсь, що в скорому часі вже все стане набагато краще. Вже ще раз. Надіюсь, що в майбутньому все стане краще.